Добрий день. Сьогодні я піднявся у гори невисоко, аби вам показати одно з красивіших сіл на Закарпатті, це Брустури, донедавна Лопухово. Там іззаді бачимо, що це церква, будинок культури, середня школа. Дивіться, яка красива природа, яка цікава природа, історія цього села красива, але питання не пройде не по цьому. Того, що у нас у неділю за ініціативи деяких громадян і старости села Костяк Олена Іванівна, яка ініціювала ці збори села, але тут декілька питань і звіт старости. Одно із таких дуже останнім часом наболілих питань – це питання передачі в оренду з правом викупу далі, чи на 49 років, чи на 7, це наші полонини. Я в 15-му році був ще сільським головою, тоді, коли забирали у банк, створювався банк, і стояло питання про передачу цих земель у власність банку. І тоді виникла така ідея створити комунальне підприємство і передати ці землі, це 4350 гектарів, передати у власність громади села Лопухів тоді. Це було дуже цікаво, процес був довготривалий. Ми 12 земельних ділянок передали в постійне користування громаді села Лопухів в той час. А далі сесію сільської ради новоствореному комунальному підприємству «Свидовець» були передані ці землі. Ну і що цікаво, що зразу, я вже після 15-го року, коли я пішов із посади голови сільської ради, тоді почалися походи у село Лопухів у той час, зараз воно Брустури. Про усім цікава була ідея створення курорту Свидовець, питання, яке зараз у судах є. Далі питання будівництва курорту Турбат, це у Плайському і у Турбаті. І я ці питання підтримую і підтримую курорт, невеликий такий курорт, як у Турбаті і Плайському, але чомусь саме більше всяких інвесторів, які хотіли би нагріти руки, це наші полонини. І от така зараз питання ми піднімаємо, того що це питання наболіле. Яка зараз стоїть ситуація? Селищний голова, він Дуже заінтересований в тому, щоб передати полонини у приватні руки. Значить, він виконує, я так бачу, що по питаннях інвестора він дуже зацікавлений, і то під вівці, то під там під вітряки, то під... Але які питання би ся не стосували цих полонин, вони усі передачу цих полонин у власність, раз в оренду, але я так думаю, що прийде час, це далі справа приватизації, передати їх в приватні руки. І що останнім часом? Селищний голова фактично не вислуховує думку села Брустури, він ігнорує інститут старости, не спілкується, інвестори не йдуть, лише до нього доходять, він веде там переговори, вже ініціює там розміщення на сесії датчиків, які розмістив на комунальному підприємстві «Свидовець», не питаючи комунального підприємства, вітряки. Але це все переводиться до того, що, наприклад, ви нам дайте 4 тисячі гектарів, а ми виберемо собі дві і саме кращі земельні ділянки. А я їх поділю там, котрі земельні ділянки передам під вітряки, а котрі під вівці. Розумієте, це взагалі перевершує всі демократичні попрані ці демократичні права. Він сам іде на полонину, везе, розміщує там датчики, набирає людей, проводить там заміну цих людей. Скільки би, наприклад, староста не зверталася по питанню, аби співпраці, він каже, що інвестор не хоче спілкуватися з старостою, бо староста стає свої вимоги. Наприклад, це дійсно наболіле питання, і взагалі попирати інститут старости – це не етично. І коли виникло питання попередження того, що треба звернутися до громадськості, послухати, чи зробити раз на даний час мораторій, чи призупинити і будувати тот курорт, а далі в майбутньому розглянути питання чи тих вітряків, чи, наприклад, тих овець. Ми не виділи цього року ні овець, нічого, ніяких рухів, лише нам дайте в оренду. Хоча у нас комунальне підприємство передає, бере оплату по 50 гривень за вівцю, чи за там корову, чи за коні, може випасати вівці на полонинах, послуги надає. Але їм послуг не треба, їм треба дати в оренду. І каже, що 1 250 000 за ці всі полонини будуть кожен рік, а він вирішить питання там із владою, що йому дадуть, коротше, якісь інвестиції, дадуть якісь влада надасть йому допомогу, того що він спочатку, коли став селищним головою, восьме місце мала громада, а зараз 58. Він каже, що громада пропаде, якщо так газдувати. Він практично майже останнім часом не займається громадою. Він займається майже частними питаннями, обслуговуючи інтереси тих, котрі йдуть забрати од нас землю. І ми ще не чули, відповідно, не зустрічалися ні з яким конкретно інвестором, який скаже, скільки нам буде кіловат з одної, які будуть користь від цього громади, яку площу їм потрібно. Дати треба, потрібно дати і потрібно дати. Я що хочу сказати, що ситуація, яка се склала навколо полонин, навколо Свидовця, змушує нас звернутися до народу, провести громадські збори. Закликаю всіх активних громадян, яких не байдужа доля села, не байдужа доля наших дітей, не байдужа внуків, правнуків, того, що землі, якщо перейдуть із правом викупу, вони перейдуть на століття, і ми втратимо майцінне нашу землю. Ми перетворимося на резервацію. Я хочу сказати, що хто компенсує втрати тим людям, які сім'ї 5 чоловік могли назбирати по 200 кілограм. Ну не цей рік, цей рік дуже слабий. І заробляли за сезон по 200, 500. Є така одна сім'я, що 700 тисяч гривень заробила. Хто їм компенсує? Ми зараз диру залатаємо, але далі, як буде в майбутньому жити наша громада? Звідки будуть прибутки? Да, ми зараз дамо голові зараз розпоряджатися цими землями, але яке буде наше майбутнє? І дивіться, на грибах, на яферах ще раз, на Гогаца люди заробляють великі кошти. Масово виїжджають ціле літо, починаючи із червня місяця, десятки, сотні людей виїжджають на полонини і збирають там, заробляють. І вівці випасають наших підприємців із нижніх сіл. Що вони будуть далі? Ми не можемо так просто бездумно піти на поводу на казки. Ми вже казок так стільки наслухали, що од нас от така голова цих казок. І тому я всіх, кому не байдужа доля цього села, журналісти, люди активні, котрі бачать, що має бути збережена ця унікальна частина Карпат, закликаю прийти на ці збори і вирішити, що ми будемо робити. Я розумію, що і далі теж полонини, вони теж не мають пустувати. Хоча полонини, вони полонинами було 1000 років, 500, 300, 200 і так далі заростали, вівці опасали. Ми не можемо казати, що все, якщо ми не дамо в оренду підприємцеві, то вони пропадуть. Ні такого. Ми маємо вирішити, чи зараз наложити мораторій, чи появиться якийсь інвестор, який вкладе величезні кошти в інфраструктуру села, але серйозні дискусія мається вести, але без громадян села Лопухова вона, ця дискусія неможлива. Без старости, без депутатів сільських. Якщо так надалі збори будуть вести фіксація, буде виставити у YouTube і у Facebook, і там буде чітко видна позиція. Ті, котрі продалися, котрі обслуговують інтереси не нашого, десь чужих, я не хочу називати, хто би ці люди не були, які приходять і не представляють, не знати кого і хто вони і так далі. Ми не виділи ні документи, ми не виділи практично, кроме слів, ми не виділи самого керівника якогось. То у нього там десь в голові хтось з ним спілкується, він каже, вірте мені, і ми це слухаємо, вірте, вірте. Я думаю, що має бути сконцентроване основне питання. Нам треба туризм, тот туризм, який там у Турбаті, в Плайській, розвивати, аби... Бо це вже питання надоїло, розумієте, це з 15-го року, з фактично 16-го, вже діти ся народили за цей період, діти пішли у школу, а курорта нема, розумієте? А далі хтось, діти були малі, вони змушені йти за кордон, шукати кращого життя, бо вони вже виросли і стали дорослими, а у нас ще нічого не, кроме розмов, кроме казок, нічого не було. А правоохоронні органи ми надали лист, мають забезпечити правопорядок. Ми будемо, я звертаюся і до громадян, про те, що буде вести фотофіксація, буде викладати, аби було все цивілізовано, вислухати думку всіх і прийняти відповідне рішення, і дати майбутнє нашому селові, розвитку нашого села. Дякую.